Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, дорогі браття і сестри. Минулий раз ми мали з вами лекцію про те, як зберегти добрі взаємовідносини в родині, як виховувати дітей, як жінка повинна вміти будувати свою родину, як жінка своїми руками може розрушити майбутність, щасливу майбутність своєї родини. Може, у вас з того часу появилися питання які? Якщо у вас є питання на цю тему, то прошу задайте зараз. Перед тим, як ми перейдемо до нової теми. У вас є питання, так?
Так, у мене є запитання.
Прошу.
Е, Владико Мойсей, як зберегти молодій, як <laughs> допомогти молодій парі через молитву зберегти своє кохання? І чи є така молитва?
Добре, дякую. Є така молитва, це надзвичайно проста молитва. Бо коли от тільки одружиться молода пара, то вони люблять один одного, е- кохаючись в фізичному тілі один одного більше всього. Розумієте? Є трохи ще романтики в них. От, такої романтики. Але романтична любов – це не є божественна любов. Це не та любов, що в'яж. Сьогодні подобається, а завтра вже не подобається. І коли вони починають разом жити, то треба вже один одному служити. Вже живеш не для себе, як егоїст, а вже живеш віддаючи один одному. І коли починається віддавання, то не хочеться цього робити молодим. І молоді вже починають виясняти між собою відносини, щоби хто головніший, хто старший, ти мені служи, а ти мені служи. Нібито це одруження не для того, щоби вже думати за загальне благополуччя один одного, один за другого думати, а ніби це одруження для них виходить, як ніби ти для мене будеш рабом, а я для тебе буду е, рабом. Розумієте? Це велика помилка. І десь на протязі року півтора відбуваються такі тертя, сварки, конфлікти, і потім ті конфлікти припиняються і відбувається розпад такої родини. І дуже важливо з самого початку молодому подружжю робити таку молитву. Боже, просити у Бога любові. Боже, дай мені любові до мого чоловіка, а чоловіку до мене. Якщо хоч одна, хтось одна особа з подружжя буде робити, чи чоловік, чи жінка, цю молитву, молитва буде нарощуватися. Тобто любов буде нарощуватися божественна. Якщо двоє будуть робити, то молитва буде, любов буде ще більше нарощуватися. І тому на тому етапі, коли закінчиться любов фізично-романтична, переросте в любов духовну.
І будуть взаєморозуміти і допомагати один одному. Розумієте, цю молитву треба робити і ранком, і ввечері, хоча б десять-п'ятнадцять хвилин. І в кожен момент, коли є якесь непорозуміння між молодими, зразу згадувати цю молитву. Боже, дай мені любові до мого чоловіка, любові і прощення, і розуміння до мого чоловіка, а йому, Боже, дай любові і розуміння до мене, і прощення. І Бог, як краплиною своїх дарів, буде вливатися в серце чоловіка, і в серце дружини. І любов, де вона запрошується, вона завжди приходить і працює. Тобто Господь приходить і працює. Де ж його не просять, він і не приходить. Я тут маю такі, такі шпаргалки відносно фізичної і духовної любові. Я зараз вам прочитаю. Всяка тілесна любов, тілесна любов, фізична любов помножує біль і веде до страждання. І відносини людей перетворюються тоді на страх загубити, коли вони розводяться і так далі. Тілесні відносини приводять до втоми, до розчарування, до взаємного роздратування і до ревнощів. Так чи ні? Тілесна любов є егоїстична любов для свого задоволення і для задоволення свого тіла. Ця любов в прагненні тільки отримувати, а не віддавати. Це любов про рахунок і очікування відплати за вкладене. От я тобі зробила, а ти мені нічого, там ти мене, ну, та, в такому дусі відносини відбуваються, сварки відбуваються. Це любов залежність від свого тіла, від своїх інстинктів і від своїх страстей. Ця любов є біль, практично, і така любов є смерть. Смерть для душі, для тіла. Вона не є творча, ця любов, абсолютно. Вона намагається поглинути і покорити собі іншого. Що ми скажемо за любов Божу, якщо вони намолять божественної любові один до одного? Вони будуть розуміти один одного, вони будуть підтримувати один одного, вони будуть жити один для одного, вони будуть як один цільний організм. Любов Божа є любов віддавання. Вона є чистою радістю, світлом і буттям в іншому і для іншого. Що це інший вже перестає бути відмінним і чужим, він стає сутністю існування для цієї людини. Так як Бог у великій любові до нас дарував нам духовну свободу, свій найбільший дар, так і божественна любов є любов духовної свободи, а не любов обмеження. Вона є любов творча, любов політ. Вона дає поштовх до розвитку талантів, не обмежуючи духовної свободи іншого.
Божественна любов дає тільки радість і глибоке відчуття повного щастя. І той, хто її відчув, ніколи вже не проміняє її на тимчасовий біль тілесної любові. Розумієте? Тому дуже важливо робити відразу, як ви тільки одружилися, молитву: Боже, дай мені любові до мого чоловіка, а чоловіка до мене. Коли народиться дитина, Боже, дай мені любові до дитини, а дитина до мене. Дай нам взаємопорозуміння один до другого. Все. Бо всі призивають в церкві: любіть, любіть. А як? А тут дається практична рекомендація. Зверніться до Бога і просіть Бога цих дарів. Не просіть Бога грошей, не просіть Бога здоров'я, бо деколи ми можемо здоров'я неправильно використовувати, а просімо Бога дарів Божих, любові, прощення, розуміння, мудрості. Це Божі дари, і Бог з радістю з такими дарами наповняє кожного, хто до нього про це звертається.